Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Що сьогодні я хочу приготувати? У мене сьогодні буде такий вермишельний супчик. Ось така в мене вермишелька павутинка є. Треба на мій супчик ось на таку трьохлітрову, вже закипає водичка, трилітрову каструльку. Потрібна мені буде скляночка вермишельки. Отакі дві картоплини, три. Фактично це три однакові середні картоплини. Просто в мене одна здорова. У мене є одне стегенце, одне єдине. Я з нього зараз зніму шкірку і попочку одріжу йому. Ось так. Повинно, потрібно мені е, топлене вершкове масло, ми з вами разом готували. Трішечки на дно я олійки долю. Потрібна буде цибулька, потрібна селера, потрібна невеличка одна цибулиночка манюсінька. Я зараз кину разом з м'ясом і селерою, а потім здорова цибулинка на засмажечку. Чесничок, два-три зубчики, хто як любить, трішечки такого червоненького перцю, всі знають, що Коляня любить. І твердий, ой, плавлений заморожений сирок. Оце все, що нам сіль і перець до смаку. Інших спецій додавати сюди не буду. Оце все, що нам потрібно буде на цей смачненький такий вермишельний супчик. Звич, звичайна страва, але ми її зробимо так, що вона буде у нас святкова. Дуже-дуже-дуже смачна. Зараз водичка закипіла. Перш за все, зараз я е, приготую м'ясо і, приготую, і поріжу цибульку, і ми вкинемо, і починаємо готувати. Перш за все відрізаю попку. Нам вона не треба. І знімаємо шкірку котику собачки, тому що нам вона не потрібна, тому що у шкірки більше всього акумулюється всяких таких шкідливих речовин, і тим паче, що тут є жир, а нам він не потрібний. Ми готуємо так, щоб було і смачно, і все-таки не дуже калорійно. Ми не молоді, а хто і молодий, теж зайвий жир нам не потрібний. М'яско я нарізати не буду, кладу ціленьким, тому що я потім, потім витягну його і розберу, і потім вже дам. Ось так, воно добре, гарно вимочене. Воно вимочено прямо добре-добре. Так що кидаємо. Кидаємо селеру. Я три гілячки покладу, вони невеличкі. Ось так. І нарізаю невеличку цибулинку, тому що теж те саме, що з лавровим листям, багато цибулі, там, де всякі такі супи з макаронними виробами, теж не треба, щоб перебивало смак саме оцей такий, таких макарончиків, вермишельки, щоб не перебивав смак цибулі. Але додавати все-таки треба, тому що Цибулька віддасть свої поживні речовини і додасть смаку такого ніжного, але треба це робити обережно. Ось так. І додаю цибульку. І все. Я додала це все в супчик. І тепер я поставлю на менший вогонь і нехай вариться, а ми будемо готувати все далі. Ось я достала морква в мене тут, солодкий перець, листя селери і листя петрушечки. Ось така розморозочка, вона трішечки, заморозочка трішечки розмерзнеться і буде мені в засмажечку. Ось, а зараз я поки нарізаю картоплю, нарізаю картоплю дрібнесенько, дрібненькими, дрібненькими такими шматочками. Ось такими. Ось такими. І теж будемо, зараз я все це наріжу. І е, сьогодні ось в мене з'явилася така чесничок, і перчик, і спеції, які там із сількою перетру, і в мене вже буде так, як я хотіла. Ось так. Так що нарізаємо картоплю і починаємо смажити засмажку, тому що все дуже швидко тут вже готується. М'яско зараз приготується, все інше буде дуже швидко. Так, цибульку ріжемо ось такими. Знову ж таки, я завжди це кажу і зараз скажу ще один раз. Чим більше цибулі в страві, тим вона смачніша. Якщо ви не їсте цибулю так, із салом, там, чи з борщем, чи на роботі, чи у вас в сім'ї хтось не любить, то цибулю все рівно вживати треба. Тому в засмажку, просто коли ви відварюєте бульйон, додавайте цибулі багато. Якщо у вас хтось зовсім не любить, кришіть такими, нарізайте крупними кубиками, здоровими, а потім шумовочкою витягнете, щоб цибульки не було видно, але щоб вона була присутня в засмажці, в цьому, тому що це і смачніше, і поживніше. І ще одне, або ж навпаки, ріжте на такі дрібнусінькі шматочки, щоб вони розварились і їх не було видно. Так, для засмажки в нас все готово. Тепер я роздавлю чесничок. Ось так додам в ступку. А от супи із мака... такими з макаронними виробами, з борошняними, чесничок дуже люблять. Дуже-дуже. Це такі прям рідні-рідні. Додаю перчик. Отак, кілечки чотири я додаю, але насіння я заберу. Тому що насіння може попасти в дихальну систему нашу і буде боляче, і важко його туди вигнати. Це я бачила, як це робиться, так що, якщо любите перчик, насіння забирайте, тому що можна отримати опіки. Ось так теж додаю в ступку.
Додаю зовсім-зовсім трішечки солі, для того, щоб змішати. Сіль завжди вона гарно змішує. І додам зовсім невеличку кількість гіркого перчику. Так, і тепер оцим пестиком, маточка, як вона називається, гарненько-гарненько змішую. І прям, гляньте, яка я, чим я не господарочка така, прям ось так, дивіться, так руками не перетреш. Ой, я така задоволена прям. Маємо смажити засмажку. Зараз я вкину картоплю. М'ясо хай ще покипить, зовсім-зовсім небагато, недовго. Уже селеру можна забрати. Вона віддала все, що треба їй було віддати. Порадувала вже нас. Ось так. М'ясо хай ще покипить, потім я його заберу. Так, вкидаємо картоплю. Ось так, більше я сюди поки що нічого не додаю. Накриваю, роблю більше огонь. І все. А на цю горілочку ставлю сковорідку на засмажку. Тому що засмажка у нас основний тут такий смак у нас придасть ця засмажечка. Додаю зовсім небагато олійки, тільки для того, щоб, ну, ложку, для того, щоб не горіло вершкове масло топлене. Прямо не шкодуючи ложку таку здорову. Якщо немає у вас топленого масла, звичайно, покладіть побільшенько, але топлене, оце, що я вам показувала, є на каналі. Із самого дешевого вершкового масла, яке тільки можна знайти, яке коштує двадцять шість гривень оця пачечка. І я зробила оце вершковий, отак топлене, це щось неймовірне. І аромат, і смак, і вихід вийшов зовсім непоганий. Так, розігрівається, додаю цибулю. І смажу цибулю до тих пір, поки вона стане золотистою. Не просто пропареною, а золотиста. Нам потрібно, щоб вона була золотиста, така вже підсмажена, рум'яненька. Тому що як додамо моркву і перець, додамо засмаж... остальне такі інгредієнти засмажку, вже вона потім не просмажиться, а буде тільки упрівати і такий, ну, буде просто плавати, не... нам так не подобається. Ось так, нехай смажиться. Тут у нас закипає, все добре. А картопля в духовці вже так пахне.
А ми ще з вами будемо натирати сир. Е, написали мені в коментарях, що в мене дуже-дуже гарна така терочка є. Да, правда, дуже гарна. Е, в мене є стара така вже ржава, стара, але провірена і ціленька. А вже дві купила нові, відколи знімаю відео на YouTube, от, на канал на свій. Купила вже дві і вже їх викинула, тому що вони дуже швидко ржавіють. А ця послужить, порадує нас. І сир я буду натирати на неї. Уже в самому кінці. Ось так цибулька почала така змінювати свій колір, не прозора, а підрумянюється. Ось така вона нам потрібна. Так, і ось тепер додаємо сюди моркву з перчиком. Дивіться, як гарно. Такий гар-, гарний колір, такий прям. І накриваємо кришечкою на декілька хвилин, тому що тут ще є лід і буде стрибати. Така гарна, ой, така ароматна, гарна така. Ще одну хвилиночку і будемо додавати сюди вермішельку. А самі витягуємо м'ясо. Картопля хай ще вариться, а м'ясо ми забираємо. Воно прохолоне, я його наріжу шматочками. Отак. Так, тут у нас вже все добре, вже випарувалась волога. Тепер я додаю вермишельку. Отакі, така малесенька вермишелька. Я її обов'язково просмажую. Для чого? Для того, щоб коли вона отак скупається у цьому жирку і змінить свій колір, вона потім в супі, вона, по-перше, смак зовсім інший, такий приємно горіхово-вершковий такий приємний смак. А по-друге, вона вже потім не розкисне у супі, навіть якщо у вас суп буде тиждень стояти, хто знає, які там обставини у вас. От. І якщо отак обсмажена вона, трішечки поміняє свій колір, і вона вже потім не розкисне. Хвилиночку я ще раз перемішаю і буду вимикати. Все. Змінило свій колір, отакий гарний. І вермишелька така гарненька. Все, я вимикаю газ. І хай стоїть. Кришку не, не буду накривати. Так, що у нас тут?
Відварюється картопля. Нам потрібно, щоб вона була вже зовсім, зовсім, зовсім м'якесенька. Ми ще не солили її, тому що якщо посолимо зараз, картопля буде варитися довше. Ще нехай відварюється. Так, картопля наша готова. Додаю сюди або без гірки, отак. Бачите, без гірки. Столова ложка без гірки. Потім ми додамо до смаку. Так, додаю м'ясо обібране. Додаємо тепер оцю засмажечку із вермишелькою. Вона така гарна, дивіться. На, на вершковому маслі засмажена. Слухайте, це і смак, і аромат, і колір. Якщо вам видно, який тут колір, ще покипить декілька хвилиночок, потім я вкину чесничок з перчиком. І нехай хвилиночку покипить. Ось тепер висипаємо цю смакоту, яку ми з вами потерли. Зелені додавати я не хочу. Якщо ви хочете, можете додати петрушку, кріп, але я не буду. Воно тут є трішечки від е, заморозки є, але в цьому супі теж багато не треба. Тут і так багато насичених кольорів. Через хвилиночку, хай воно покипить, а я поки що натираю сир. Ось такий, він у мене заморожений, тому що не заморожений ніколи ви його не потрете. А тут саме або потерти, або дрібненько-дрібненько порізати. Він і так уже розстав. Це любимий супчик нашого маленького внучка. Так що, щоб знали, що в останню чергу і витягнути з морозилки, я просто достала його раніше, хотіла вам показати всі суставні такі інгредієнти цього супчика. І треба було заховати, але є, як є, в нас без дублів усе. Тому всі промахи і всі, все на виду. І ось так. Все. І відразу робиться такий колір, слухайте, я не знаю, чи вам видно. Такий ніжний, кремово, Оранжево, помаранчево, я не знаю. Ну це щось таке неймовірне. Це неймовірний і смак у нього, і який він тільки гарний. Хай прокипить ще, щоб оцей весь сир розплавився. Все, супчик готовий. Сир розплавився. Дивіться, якого кольору. Все розварилося, все зробилося так, як треба. Вермишель більше не розкисне. Ось такий ніжно-кремовий колір. Ось такий смакота, така смакота. На смак все до смаку, то скільки солі, скільки треба. Зелені я не додаю, ви як хочете, додайте. Все, я вимикаю, через декілька хвилин будемо насипати. Ось такий суп у нас вийшов, теж гарний такий. От. Він із сиром, тому такий колір і такий, а смак неймовірний. Так, все в нас готове, обід готовий. Насипаємо. Дуже гарний суп вийшов у нас. Ось так. І насипаю. Він в міру густий, він не повинен бути рідкий, але він більше не загусне. Оце саме такий, який він є, такий він не буде. І на другий день, як залишиться, ще й на третій. Тут всього вистачає. І вермишельки, і такий е, смак сирний в нього такий гарний. Дуже-дуже-дуже гарний цей супчик і дуже смачний, і він дуже поживний, тому що тут же скільки всього і м'ясо є, і овочі є, і на вершковому маслі. От дивіться, яка, яка краса.